Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі НумоГрати, мене звати Дмитро, і це третя серія гри Cities Skylines. І так, що нам вдалося зробити у попередній серії? Ми розширили наш район, наш перший житловий район, що ми назвали Чумацький. Ми розширили його майже до максимуму. І ми підготували до розбудови наш новий житловий район. Я думаю, ми йому дамо окрему нову назву, це буде окремий район, і він буде розташований на цьому мальовничому пагорбі на узбережжі нашого містечка. Це буде дуже мальовниче місце, ось побачите. Тому прямо зараз цим і займемось. Ось так. Я думаю, треба прибрати перехрестя в цьому місці. Зробимо ці невеличкі дороги другорядними. Треба розмітити цей новий район, позначити його. Я думаю, треба його назвати відповідно до його призначення. Це буде район під назвою Мальовничий. Ось так, район створено, назва є, і треба розмітити нові житлові зони. Житлові зони є. Подбаємо про підведення води. Ось так. Воду підведено, додамо декілька комерційних зон. Зони розміщено. Я думаю, саме прийшов час подумати про змінення цієї кільцевої розв'язки, про його невеликий апгрейд. Що я маю на увазі? На минулому етапі нам стали доступні шосе. Що таке шосе і як вони відрізняються від звичайних доріг у Cities Skylines? Це також, звісно, дороги, але за допомогою них наші мешканці можуть пересуватися на більшій швидкості, але навколо них не можна будувати будівлі. Тому змінимо нашу кільцеву розв'язку на односторонній рух, трьохполосне шосе. Це буде набагато зручніше для користування цією кільцевою розв'язкою. І я думаю, було б непоганою ідеєю з'єднати деяким чином ці райони за допомогою пішохідної доріжки.
Ось так. І в цьому місці, де пішохідна доріжка підходить до дороги, я думаю, було б доречним зробити пішохідний перехід для того, щоб людям було зручно переходити дорогу саме у цьому місці. Так. Вирівняємо доріжку відповідно до пішохідного переходу. Я думаю, дуже гарно виглядає. Ну і також нашому новому району буде бракувати доступу до екстрених служб, тому що він досить далеко від них розташований. Наприклад, лікарня, подивіться, вона розташована тут і вона вже не дотягується сюди. Машини швидкої допомоги просто не зможуть доїжджати. Тому розташуємо нову лікарню тут. Рядом з лікарнею розташуємо пожежне депо. Так, поліцейське управління розташуємо трохи згодом, трошки пізніше. А зараз, я думаю, цьому району не вистачає величезного парку. Я думаю, він дуже гарно буде виглядати саме в цьому місті. Немає з'єднання з електроенергією, з мережею всього міста, але це тимчасово. Думаю, дуже скоро цей район під'єднається просто автоматично з нашим районом. Ну, якщо ні, так. Тільки почав про це говорити, і вже цей район під'єднався автоматично до нашого старого району. Клас, клас. До речі, якщо пам'ятаєте, в минулій серії ми створили пішохідну доріжку, і ви подивіться, пройшов час лише, і подивіться, скільки людей, велосипедистів та пішоходів, скільки людей користуються цією пішохідною доріжкою. Це саме про те, що я й казав у минулій серії. Якщо у громадян є можливість скористатися пішохідним маршрутом, вони його обирають у цій грі. І це дуже цікаво, це прикольно. І навіть ця пішохідна доріжка, яку ми створили нещодавно, вже один велосипедист кудись мандрує з одного району в інший. Подивимось, скористається, чи скористається він пішохідним переходом. Ні, він просто повернув ліворуч і поїхав у своїх справах. Подивіться, гра нам підказує, що є нові будівлі, які ми ще не будували, і в яких, на думку гри, є попит наших громадян. І так, що це за будівля? Це поштова служба. Не знаю навіть, навіщо в цій грі поштова служба, не знаю, навіщо розробники її зробили, я не дуже розумію її доцільності, не розумію, навіщо вона тут. Вона створює шумове забруднення, вона досить гучна, і де її розташовувати, я навіть не знаю. Я не дуже розумію, на що саме в цій грі вона впливає, але в принципі так, чому б ні, давайте, давайте побудуємо поштову службу ось тут.
Дуже багато щасливих громадян, що в них з'явилась пошта. Так, якщо вам це треба, любі громадяни, будь ласка, ось вам поштова служба, користуйтеся нею. Ну і дивлячись ось так згори на цю новеньку пішохідну доріжку, я думаю, виглядає дуже доцільним просто продовжити її у середині району і з'єднати одну сторону з іншою ось таким чином. Підрівняємо її для того, щоб виглядало це трішки більш цікаво. І в принципі, я думаю, її можна під'єднати до парку для того, щоб нашим громадянам було зручно користуватися. Ну, в принципі, виглядає досить непогано. Єдине, що можна підрівняти відповідно до ландшафту цю доріжку. Можна трішки підняти її. Ну, я думаю, саме зараз зручний час для того, щоб побудувати нове поліцейське управління, для того, щоб поліція могла виконувати свої обов'язки відповідно до потреб цього новенького району, що ми назвали Мальовничий. Ну і на цьому кінці нашої пішохідної доріжки, я думаю, також буде доцільно зробити пішохідний перехід. Це буде зручно для наших громадян. І в нас з'явилася наступна проблема, яку треба вирішувати прямо зараз. Наші містяни гинуть. І подивіться, є будівлі, де є скарги на те, що житель цього району помер і його тіло треба кудись перевезти. Як можна вирішити цю проблему? Перш за все, що зараз нам доступно, це побудова кладовища. А от що цікаво у механіці Cities Skylines, побудова кладовищ працює тут як побудова парків. Там, де ти будуєш кладовище у Cities Skylines, цінність землі навколо неї і приналежність громадян ближче до кладовища збільшує цінність землі. У реальному житті все ж навпаки, правильно? Ну хто хоче жити поблизу кладовища? Я думаю, ніхто б з вас не захотів би цього. Але в Cities Skylines все навпаки. Громадяни будуть щасливі, якщо їхня домівля розташована якомога ближче до кладовища. Тому побудуємо його прямо тут. Подивіться, скільки щасливих людей, що вони отримали кладовище поблизу їх будівель. Проблему з кладовищами і з померлими людьми буде вирішена, і в нас зараз є проблема з нестачею води. Цю проблему треба вирішити просто негайно. Я думаю, ми можемо побудувати ще одну водонапірну вежу поблизу побудованої раніше. Ось так, під'єднаємо її.
Проблему з підводом води буде вирішена на деякий час, але в нас є проблема з доступністю каналізації, яку також треба вирішити. У першій серії ми побудували водоочисну станцію. Ось вона, вона працює, але її пропускної здатності зараз вже не вистачає. Тому просто поблизу з нею побудуємо, побудуємо її прямо ось тут. Все, проблему з підведенням води та відведенням каналізації вирішено. Так, мешканці, наші мешканці щасливі, є невеличка проблема з вивезенням сміття. Наскільки вона серйозна, ця проблема? Проблема з вивезенням сміття є досить серйозною, і я думаю, нам треба побудувати ще один центр переробки відходів. Так, побудуємо його просто ось тут. Як тут наш новий район? Виглядає так, що люди щасливі, виглядає все дуже класно. Ну і поки наше місто розвивається, поглянемо, на які саме нові зони в нас є найбільший попит. Звісно, це житлові зони та зони комерції. Тобто гра від нас вимагає, щоб ми розвивали наше місто надалі, щоб ми збудували нові житлові будівлі, нові, нові комерційні зони. Тому, в принципі, можна трішки розширити наш новий мальовничий район. Як гадаєте? Ось так. Додамо нові вулиці з цієї сторони. Я думаю, це дуже класно буде виглядати, але почнемо звідси. Недостатньо коштів. Я думаю, чому не будується дорога? А просто закінчилися кошти. Закінчилися кошти в бюджеті міста. Поки не вистачає коштів, трішки підрівняємо цю дорогу відповідно до висоти ландшафту, для того, щоб це просто нормальним чином виглядало. І додамо житлові зони на новеньку дорогу. Додамо також комерційні зони з цієї сторони дороги. Я думаю, це буде дуже гарно виглядати. Ось дивлюсь я на наш новий мальовничий район на пагорбі, і досить цікаво було б з'єднатися ось ці промені доріг на цьому районі, з'єднати їх пішохідною доріжкою. Я думаю, це дуже цікаво буде виглядати і дуже зручно буде користуватися громадянами, якщо вони хочуть потрапити з одного кінця променю на інший кінець, для того, щоб не довелося обходити через нашу центральну дорогу.
Ось так. М, Дуже гарно виглядає. І подивіться, тут автоматично з'явилась така ділянка, яка дуже мальовнича, і тут нею можна скористатися просто для огляду цього прекрасного краєвиду. Як гадаєте? Продовжимо будувати нашу пішохідну доріжку до цієї сторони. Подивіться, як гарно це виглядає. Я думаю, наші громадяни обов'язково будуть нею користатися. Продовжимо будівництво нашої пішохідної доріжки. Непогано, в принципі, непогано виглядає. Підрівняємо її за висотою. Тут дуже гарно все виглядає. Ось так. Ну і вже лише тільки ми побудували цю пішохідну доріжку, вже люди на неї повертають. Подивіться, і вже нею користуються. Тобто попит був на цю доріжку прямо одразу. Я думаю, в цьому місці немає з'єднання з тротуарами, але це ми зараз виправимо. Все, тепер це дві окремі пішохідні доріжки, і вони з'єднані з тротуарами ось цієї дороги. Тут у нас все дуже класно зараз виглядає. Я бачу, що люди вже користуються нею. Друзі, пам'ятаєте, ми ще, мабуть, у першій серії брали маленький кредит. Ми його не віддавали, ми лише виплачували відсотки. І ось я, зайшовши на вкладку «Економіка», у кредити, я побачив, що ми автоматично його виплатили. Тобто я його не сплачував, ми просто, виплачуючи відсотки і тіло кредиту, ми його закрили. І у нас залишився лише середній кредит, але ми також його закриємо, я обіцяю. Ну і в принципі, любі друзі, що нам вдалося зробити у цій серії? Наш промисловий райончик Грохотилівка залишився без змін, ми нічого тут не робили. Я думаю, ми займемося цим у наступних серіях. В принципі, попит на промисловість потрошку зростає, він невеликий, але він дійсно є. Тому в наступних вже серіях займемося розбудовою цього району або нових промислових районів. Побачимо.
Щодо нашого першого району, має назву Чумацький. Тут ми, здається, майже нічого з вами не робили. Ми його розвинули майже до максимуму, як тільки нам дозволяє ця місцевість. А от що ми зробили з вами за цю серію, ми дуже класно організували ось цей з вами новий район, що назвали Мальовничий. Він дуже гарно зараз виглядає, він має такий класний парк посередині, він має купу пішохідних доріжок, якими дуже активно користуються наші громадяни. Вони потрапляють з одного району в інший, вони гуляють по цим доріжкам, вони ходять до парку. І що саме найголовне, мені дуже подобається, як вийшло організувати, як вийшло зробити ось цю пішохідну доріжку навколо цього пагорбу. Ну і на цьому, я думаю, ми можемо завершувати цю серію. Це була третя серія гри Cities Skylines. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися. З вами був Дмитро, ви були на каналі Нумо грати і побачимось в наступних серіях. Дякую за увагу.